Шановні мої глядачі, всі, хто відкриє це відео, я хочу подарувати вам всім, хто на даний момент не може потрапити на море за якихось обставин важливих для себе. Я хочу подарувати вам море віртуально, але пофантазуйте трішки і заспокойте свої нерви від буденності. Ось воно таке сьогодні. Чисте, чисте. І говірливе, говірливе. Я уже скупалася, вже можна. Середземне море я посилаю вам для вас. Психотерапія така собі.